Вітаю! Сьогодні ми розберемо одну з найвеличніших і водночас найдраматичніших історій нашої землі – історію Київської Русі. Це розповідь про те, як народжувалася імперія, про її неймовірний розквіт, владу, віру і, зрештою, про фатальну боротьбу за спадщину. Отже, як так виходить, що могутня держава, її золота доба, раптом розсипається на друзки? Ми простежимо весь цей шлях від кривавого об'єднання до вершин слави і спробуємо зрозуміти, чому все закінчилося саме так. А починається все, як це часто буває, з однієї дуже амбітної людини. Це Володимир Великий, який буквально вигриз собі владу в жорстокій війні проти власних братів. І ось тут з'являється слово, яке, по суті, стане ключовим для всієї цієї історії – міжособиця. Запам'ятайте його. Це така собі братовбивча війна за владу, яка стала справжнім родовим прокляттям для Русі на багато століть уперед.
Володимир не церемонився, він діяв рішуче, іноді жорстоко, розширював кордони, підкорював непокірні племена, а місцевих вождів заміняв своїми синами, щоб централізувати владу. Він будував велетенські укріплення, почав карбувати власні гроші, і так, саме він зробив тризуб державним символом, який і сьогодні є гербом України.
Та все ж його найпотужнішим, найдоленоснішим кроком стало не чергове завоювання, це був вибір віри. І цей вибір змінив абсолютно все на 1000 років уперед.
Не варто думати, що це був лише духовний порив. О, ні. У 988 році це був насамперед прагматичний, холодний політичний розрахунок. Володимиру потрібна була єдина ідеологія, щоб згуртувати державу, йому потрібно було увійти до клубу європейських монархів, ну і, звісно, був і особистий мотив одружитися з сестрою візантійського імператора. А це, уявіть собі, неймовірний престиж на той час.
Справу батька продовжив його син Ярослав, якого недаремно прозвали Мудрим. Він успадкував уже міцну державу, але саме він підніс її на, без перебільшення, небачену висоту.
Але, як і в батька, його шлях до трону лежав через кров. Знову ті самі міжусобиці. Ярославу довелося пройти через пекло боротьби з братами, перш ніж він нарешті став єдиним правителем і зміг розпочати свою епоху.
І ось тут відбувся важливий зсув. За Ярослава головним стало не стільки завоювати нові землі, скільки наводити лад на своїх. Будувати витончену, культурну та шановану в Європі державу.
Це і була та сама золота доба. Уявіть, з'являється перший звід писаних законів «Правда Ярослава». Він остаточно розгромив печенігів, які десятиліттями тероризували Русь. А Київ? Київ перетворився на справжній мегаполіс з величним Софійським собором, золотими воротами. Місто, що могло змагатися із самим Константинополем.
Але найцікавіше, його головною зброєю була дипломатія, а точніше, шлюбна дипломатія. Його доньки стали королевами Франції, Угорщини, Норвегії. Таким чином, Ярослав буквально вплів Русь у політичну карту тогочасної Європи. Не дивно, що його прозвали тестом Європи.
Та біда в тому, що навіть у найяскравішу золоту добу вже можуть ховатися зерна майбутнього занепаду.
Кажуть, помираючи, Ярослав благав своїх синів: «Любіть один одного, живіть у мирі». Він, як ніхто інший, знав, наскільки руйнівними є міжусобиці, адже сам через них пройшов.
Ну, вони його не послухали.
Іронія долі полягала в тому, що система, яку сам же Ярослав і вигадав для мирної передачі влади, спрацювала з точністю до навтаки. Ця удільна система, де кожен брат отримував своє князівство, породила не мир, а постійне, нескінченне суперництво. І правління його синів, так званий тріумвірат, став лише блідою тінню епохи батька. Замість єдності – постійні чвари, замість перемог – нищівні поразки. Влада Києва почала слабшати. І це, по суті, був початок кінця великої держави.
Але з цього хаосу з'являється ще одна видатна постать. Онук Ярослава Володимир Мономах, який поставив собі за мету відновити єдність і славу свого діда.
Він добре розумів, щоб розірвати це прокляте коло братовбивчих війн, однієї лише військової сили замало. Треба було міняти самі правила гри.
І ось він ініціює знаменитий Любецький з'їзд. Там він пропонує, по суті, революційну ідею. Хлопці, досить воювати за Київ. Хай кожен править своєю землею, своєю вотчиною, як спадковою власністю. Це була відчайдушна, але геніальна спроба зупинити кровопролиття.
І знаєте, на деякий час це спрацювало. Завдяки своєму величезному авторитету Мономах зміг знову зібрати під своєю рукою аж три чверті земель Русі. Це був такий собі короткий ренесанс колишньої могутності.
Але цей успіх тримався, по суті, на особистій силі самого Мономаха, а відцентрові сили, прагнення князів до самостійності, були вже надто потужними, щоб їх можна було зупинити надовго.
Останнім, хто ще якось утримував цю єдність, був син Мономаха Мстислав Великий. Він продовжував політику батька, і держава ще трималася купи. Але це був, знаєте, останній проблиск світла перед довгою темрявою.
Бо щойно Мстислав помер у 1132 році, все, система розвалилася остаточно. Авторитет Великого князя Київського впав майже до нуля. І колись єдина могутня держава перетворилася на таку собі мозаїку з півтора десятка окремих, часто ворогуючих князівств.
Золота доба Київської Русі завершилася. Та чи було це повним провалом? Або, можливо, це був просто природний етап розвитку, неминучий для будь-якої середньовічної імперії? Як би там не було, її спадщина у вірі, культурі, законах продовжила жити і формувати майбутнє всієї Східної Європи на століття вперед.